Дівчата, усім добрий день! А ви знову зі мною на кухні. Сьогодні такий у нас гарний день. І у нас літо, кабачки ростуть наповно. Вчора була на дачі, з чоловіком вибрали пару кабачків. Сьогодні вирішила приготувати кабачкові такі, ну як блінчики, не блінчики, як вони правильно називаються. Такі як деруни, як з картоплі ми робимо, тільки це блінчики із кабачка. Отже, що нам для цього потрібно? Ось бачите, для початку беру, в мене є таких п'ять кабачків. Кабачки маленькі, вчора вибрала їх на дачі. Зараз гарно їх помию і буду терти на терці. Ну, дівчата, ось я гарно промила свої кабачки. Зараз відріжу їм хвостика. Це е, ще одного хвостика, я його не вбираю. Так як шкурочка є, він, дивіться, який малесенький. Беру, в мене є терточка ось така. І на саму більшу тертку я ось його в миску зараз все перетру. Дуже швидко і легко. Для, перетру для того, щоб воно у мене, ну, пустило сік. Це мені треба десь буде приблизно, я навіть не знаю. Щоб постоїло, сік пустило, трошки підсолю, щоб сік пустило, ну десь часик воно в мене буде стояти. Зараз я тру на тертку. Так, дівчата, ось накришила, на тертки натерла кабачки. Тут рівно п'ять кабачків. Зараз беру сіль і все обсипаю, чайну ложку солі тако десь добавлю. І таку повну з горбинкою. Тако добре все. Все це зараз гарно перемішаю. І на годинку, щоб пустило сік. Можна і навіть на більше. Не переживайте, він не потемніє. Ось у наші кабачки вже пустили сік, бачите, які стали. Зараз все це ми відіжмемо сік і їх окремо візьмемо ось у цю мисочку. Тобто руками просто тако беремо і починаємо віджимати отаку всю цю воду. Так, дівчата, ось я віджала кабачки, стільки вийшло, а це все водичко, бачите, з кабачків, з п'ять, від п'яти кабачків от стільки вийшло води. Так, вода нам не потрібна. Далі ми беремо, е, нам буде потрібно п'ять яєць і п'ять столових ложок мукички, е, суміш перців і приправа до моркви корейської. Солі я давати вже не буду. Все це додаю до кабачків сюди, перемішую і на розігріту сковорідку починаю, додаю олії і починаю жарити з обох сторін, як блінчики. Зараз спочатку замішу тісто, покажу, яке воно виходить.
Ось, бачите, я замісила, яка консистенція вийшла на моїх блінчики. Я ж кажу, на п'ять таких невеличких кабачки я додала п'ять столових ложок з горкою муки, п'ять яєць, пів чайної ложки приправи до моркви по-корейськи і пів столової ложки меленого перцю. Ще хочу сказати, що солі я не додавала, так як я перед цим, коли натерла кабачки, я їх посолила. Я додала чайну ложку солі, так що зараз не потрібно. Тепер розігріваю сковорідку, вливаю, бачите, небагато олії, так, щоб ось небагацько. Влила олії, і зараз олій трішки підігріється і буду викладати ложечкою свої кабачки. Ось такі, дівчата, виходять блінчики, бачите, зажарені, класнючі з обох сторін. Дуже смачні, такі ніжні, м'якенькі. Можна і сметаною їсти, можна і так їсти, хто як любить. Я їх люблю навіть і холодними, я вам по правді скажу. Мені подобається. Бачите, як вони в мене на маленькому вогні жаряться. О, собі потихеньку, помаленьку. Ось я один розрізала, щоб показати, який він виходить всередині. О, дивіться, дівчата, такий ніжний, ну, просто можна губами їсти. Вам сподобається, рекомендую. Ну, все, дівчатка. Пожарила нам на вечерю, тепер будуть ось такі блінчики. Ну все, дівчата, наша вечеря готова. Нам смачного. Вам дякую, що залишаєтесь зі мною на каналі, дивитесь мої рецепти, ділитеся якоюсь корисною інформацією зі мною. Всі коментарі читаю, ніколи нікого не видаляю і не видаляю ваші коментарі. Я вже казала, я приймаю як і гарну критику, так і погану, і нормально на неї реагую. Так що коментуйте, я буду читати. А зараз хочу вам сказати до побачення, будьте здорові, на все добре. Готуйте разом зі мною.